Добрий день, ви на каналі Дніпрозапчастина. Так, дивіться, у нас зараз завезли центрифугу до трактора Т-40. І ще заводська оригінальна, на ній ось така бірка. Ось наша центрифуга в зборі повністю. В смазці вся. Вона просто з хранення. Все де у нас в комплекті. Ось по бокам флянчик. Так. Бо у нас багато наших клієнтів питали центрифугу таку. І ось ми її завезли. Так що, хлопці, кому потрібно, звертайтеся. Номери телефонів будуть указані під відео. Також, якщо вас цікавить, ми зараз дуже багато запчастин завезли по Т-40, Т-25, Т-16. Зараз розбираємось. Тут багато по коробці, по диференціалу. Всі стаканчики, мілочовочка, втулочки, вилочки, бачите. Ось собачка. В зборі всі. Тяга, пальчики, корзина, корпуса Т-40 бортові, роздатка. Багато чого зараз. Сіточки. Ось у нас вал. По корзині багато чого. Бачите, лапки, болти регулювачні. І багато ремкомплектів. Так що, будь ласка, кому треба, то у нас є по таким тракторам все. Дякую вам за перегляд. Ви були на каналі Дніпрозапчастина. До побачення.